Всім привіт! Бля, не знаю, як починати це відео. Хто я? Всім привіт! Я давно не знімала довгі відео, я взагалі не знімала довгі відео, адже хочу, щоб тебе чули, висловлюся стисло. Як зрозуміти себе? Я тільки почала знімати це відео і вже <laughs> розгубилась. I'm lost, I'm very lost. Спочатку поговоримо про очевидні речі. Хто я? Я людина, якої я статі, чи маю я професію, я підліток, чим я займаюсь, чим займаються мої друзі, що за люди мене оточують. Я не хочу говорити такими банальними фразами, як «скажи мені, хто ти», я скажу «скажи мені, хто твої друзі», і я скажу, хто ти». Нет. <laughs> Не, ну отчасти, конечно, да, но мені не подобається ця фраза. Але чисто по моїм наблюдениям, доля... Не прям доля, але ті, з ким немає спільних інтересів, тоді спілкування просто з тими спілкування просто закінчується. Підкидає нам людей, схожих на нас. За думкою, за поглядом на життя, за професією і, ну, не на роботі, а взагалі. Десь я прочитала, що слово «взагалі» використовують невпевнені в собі люди, в яких маленький словарний запас. Але я вчу англійську, мені здається, англійська витісняє деякі українські слова. І так, ми всі спілкуємось з собі подібними людьми. Ну, взагалі цікаво виходить, я просто сижу і говорю в телефон, дивлячись на себе і милуючись собою. Це відео про е, моє прийняття, про моє прийняття себе як блогера. Я все-таки змінила місце зйомок, тому приємного перегляду. Ми всі складаємось з досвіду, але я не впевнена, чи може щось на нас повпливати назавжди, тому що наші думки і наша свідомість постійно змінюються. Звісно, це все виключно з моєї думки, з мого досвіду. Так, мені не п'ятнадцять, але і в п'ятнадцять в людей є свій досвід на свій вік, так що мої слова мають місце бути. Ми всі тут тимчасово, значить, потрібно робити то, що нам хочеться, і не задаватись дурними питаннями, на які ми не маємо відповіді, на які немає відповіді в цілому світі. І важливі або неважливі питання для кожного свої. Наприклад, виникнення, виникнення людей е, на планеті. Є теорії, але точних результатів досліджень немає. Я сумніваюсь говорити щось позитивне чи не говорити, адже в наш час дуже важко залишатись позитивним. Наша свідомість і наші думки – це все, що ми можемо контролювати. Більше нічого. І то це дуже важко. В нас є все для того, щоб бути щасливими. В нас є ми, Наше тіло, яке здатне відчувати, бачити, чути. Ми – це все, що ми можемо <laughs> контролювати. Більше нічого. Ще дуже цікавий момент. Я сподіваюся, зараз мене не поб'ють за цей вислов. Но не існує ситуації, які ми маємо, які ми зобов'язані простраждати. Тобто, якщо ну, не виходить простраждати, не хочеться страждати, то навіщо? Світу нічого не буде від нашої особистої трагедії. Тобто, це все неважливо. Для світу це все неважливо. Це важливо тільки для нас, і то тільки тому, що ми думаємо, що для нас це важливо. Я вже уявляю, як буду весело монтувати ці всі розумні речення, твердження. Так ось, спочатку треба зрозуміти, чому ви задались цим питанням, хто я, і чи повпливає відповідь на сприйняття себе, сприйняття свого життя, світу і думок. Я перестала за це думати, перестала думати за світові питання, <clears throat> на яких все так же немає відповіді. Я просто зрозуміла, що відповіді, які я знайшла, відповіді, які я не знайшла, вони ні до чого мене не приводять. Ну, хіба що до того, що я зрозуміла, на що я хочу витрачати на даний момент свій час, і на що ні. І на що не варто. Да, завтра я можу проснутись з зовсім іншою думкою. Е, взагалі це відео може не вийти. Раджу винести для себе щось корисне з цього відео, адже це просто втрачені десять хвилин. десять хвилин дорогоцінного життя. Що це для мене? Я просто раптом відчула різку потребу <laughs> поговорити і себе показати. Навіть якщо тут буде три перегляди. Ще, любі друзі, забула додати, тілі краще в горизонтальному. Мені в найкращому випадку залишилось ще років сорок. Вот, і ці сорок років я хочу провести щасливо. Можеш, пожалуйста, не хрустеть? <laughs> Я вообще-то відео знімаю.
Я не виновата.
Забула подякувати за перегляд, лайки і коментарі. Бля.
Это мои друзья были.
Забула подякувати за перегляд, лайки і коментарі.